Вітаю вас, шановні глядачі. Якою буде ситуація на Донбасі до кінця літа в плані боїв, в плані фронту? Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть. Давайте ми з вами це питання розберемо. Це дуже важливо. Добре. З цієї колоди витягую п'ять карт. З цієї колоди витягую три карти. Давайте ми з вами це питання подивимося. Добре. Стосовно боїв на Донбасі, яка там буде ситуація? Карта праздника. До речі, хороша карта, можливі якісь перемоги. Це хороший знак. Далі дивимося. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, вогонь, нещастя, вогневі атаки, вогневі обстріли. Ну це і так очевидно. І карта подорожі, карта логістики, карта перевезення. До речі, дуже багато позитивних карт, крім карти вогню. Я би сказав, що якісь переміни в кращу сторону можуть відбутися і відбудуться. Четвірка бубнова, карта затримок, заморозок, п'ятірка хрестова боротьба, чорт тягне жінку кайданами за собою, двійка бубнова, карта фінансових розорень. Тут карти трошки тяжчі, трошки гірші, але якщо взяти загальну картину, то я би сказав, що на Донбасі будуть відбуватись переміни в кращу сторону. Досить сильні, досить потужні, так що спостерігаємо за усім цим. Бажаю всіх благ, бажаю всього найкращого. Побачимося в нових відео, в нових прямих ефірах. Пропонуйте теми для ефірів. Всього хорошого.